Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як перетворити мрії, оті, що живуть у нас в голові, на щось цілком реальне. Розберемося з інструментом, який допомагає втілити навіть найсміливіші задуми. От задумайтесь на хвилинку, де зазвичай живуть мрії. Ну, найчастіше відповідь одна, правда? Вони живуть у нас в голові. Це такий собі їхній затишний, але, погодьтесь, іноді дуже хаотичний дім. І от, власне, в цьому і криється головна проблема. Бо коли бажання існують лише як думки, вони, знаєте, часто здаються такими е, недосяжними, якимись заплутаними або й взагалі незрозумілими.
Ну, дивіться, без чіткої структури одна мрія просто накладається на іншу. Хочу подорожувати змішується з «а ще ж хочу нову роботу», а ой, треба ж навчитися малювати губиться десь там посередині. І що в результаті? Повний хаос у голові.
А що далі? З часом, без якогось візуального нагадування, ці прагнення, ну, вони можуть просто зникнути. Буває ж таке відчуття, що їх або занадто багато, або що їх немає зовсім. І вони стають такими собі привидами наших бажань.
Але є один простий і, повірте, неймовірно дієвий спосіб усе це змінити. І називається він «Карта бажань». Це, по суті, інструмент, який допомагає витягти всі ці мрії назовні. І тут, знаєте, спрацьовує дуже простий, але такий потужний психологічний принцип. От коли ми щось візуалізуємо, ну там малюємо, клеїмо якісь картинки, пишемо слова, наш мозок починає сприймати ці ідеї вже не як якісь абстракції, а як, ну, як конкретні об'єкти. І мрії раптом стають чимось, що можна побачити, чого можна торкнутися, і як результат, у що стає набагато легше повірити.
Тобто це не просто якийсь там колаж, сам процес створення карти, він вчить прислухатися до себе, до своїх справжніх бажань. Це, до речі, особливо важливо для дітей, адже так вони вчаться цінувати те, чого хочуть, і не боятися про це говорити. Це ж насправді такий потужний урок самоповаги.
Добре, від теорії до практики. Як же її створити? Процес насправді дуже простий, такий, знаєте, інтуїтивний і творчий. І найголовніше, тут немає жодних суворих правил.
Отже, що нам знадобиться? Беремо основу, папір, маркери, старі журнали, клей, все, що під рукою. В саме серце карти клеїмо власне фото. Далі найцікавіше – додаємо бажання. Це можуть бути картинки, слова, будь-які символи, які відгукуються. І тут важливий момент. Спробуйте писати не просто «я хочу», а фрази, що передають почуття. Наприклад, «я радію» або «я можу». І пам'ятайте про свободу. Тут немає правильно чи неправильно. А коли все готово, є такий собі ритуал – подивитися на карту і обрати одне єдине бажання для першого кроку.
І от коли обрали те саме перше бажання, настає фінальний, мабуть, найпотужніший крок цього ритуалу. Потрібно просто сказати собі «я дозволяю собі цього хотіти».
Це звучить просто, але це неймовірно сильний момент, такий собі акт самодозволу, який може зняти купу внутрішніх блоків. А щоб було зрозуміліше, як це все працює на практиці, давайте подивимось на історію Віки. Вона чудово показує, як велика мрія перетворюється на цілком реальний план.
Так от, у Віки була мрія проводити майстер-класи, на яких вона б вчила робити букети квітів з мила. Звучить масштабно, правда? І, можливо, навіть трохи лячно. Така собі велика, красива мрія, але ж з чого тут взагалі починати?
І ось тут їй на допомогу прийшла карта бажань. Вона допомогла розкласти цю величезну мрію на маленькі, цілком конкретні кроки. Подивіться, навчитися робити різні квіти, розробити свій стиль, знайти місце для майстер-класів. Кожен з цих пунктів – це вже не абстрактне «хочу», а цілком реальне завдання.
І знаєте, що ще важливо? Вона додала на карту маленькі символи – сердечка, зірочки. Це створило такий собі емоційний зв'язок. А головне, карта допомогла їй побачити той самий, найперший і найпростіший крок. Не відкрити студію, ні, а просто створити один букет для подруги. І от саме це знімає весь страх і дає той самий поштовх до дії.
То що ж виходить? Яку таку фундаментальну трансформацію дає цей інструмент? Ну, якщо коротко, він переводить нас зі стану мрійника у стан діяча. Тобто дивіться, яка відбувається ключова трансформація. До карти був хаос із «хочу» в голові, а після з'являється чіткий візуальний план. Замість розгубленості приходить впевненість і натхнення. А все чому? Бо шлях нарешті стає видимим. Виявляється, мрії починають працювати, коли їх бачать.
Варто розуміти, карта бажань – це не якась магія. Це скоріше психологічний інструмент, який дає дозвіл мріяти і допомагає побачити шлях. Тож, мабуть, головне питання, яке залишається після всього цього, яким може бути той самий перший, малесенький, але такий важливий крок до власної великої мрії?